Близнюки, Терези, Водолії з 23 по 29 на тиждень. Самі основні моменти, що вас чекає. Дивимось. Поїхали з 23 по 29 грудня. Маніпулювати будете кимось. Дам, не дам, може бути така історія. Знаєте, може, хтось у вас буде просити допомоги, а ви будете казати, ну, давайте так, а ти мені що? Да? От якось так от. Або ти мені зроби то-то, то-то, і я тобі дам те, що ти хочеш. Но я б не радила так робити. Взагалі у вас карта маніпуляцій, карта дві аж таких, знаєте, і король жезлов, або це ви будете спілкуватися з такою людиною, або ви так себе будете проявляти. Буде у вас спілкування, багато людей, якісь, можливо, поїздки по різним містам, але, знаєте, там щось так не все чисто, не все відверто. Ну, так, щоб ви собі розуміли, да? Вот, можуть потребувати вашої допомоги на цьому тижні, не відмовляйте. Подарунки можете отримувати на цьому тижні. А друга частина тижня, дивіться, переїзд кудись, поїздка кудись, можливо, змінюєте місце роботи в кінці року, місце проживання, можливо, вирішили вийти з ваших відносин. Ну, знаєте, якось так змінюєте якусь сферу свого життя. Йдете далі вже з багажом знань і знань, як далі цим користуватися. Якісь плани плануєте на майбутнє, і сімейна така гарна карта, якісь, можливо, в домі будете прикрашати, ялинки ставити, ремонти робити, можливо, переїжджаєте в нову квартиру, і там треба буде трошки, знаєте, щось до ладу привести. Але, от бачите, кінець тижня якісь розочарування в плані тому, що як карта, взагалі-то карта показує нож в спину, да, це коли про вас якісь слухи можуть ходити, знаєте, не самі приємні. І ви це можете дізнатися, що це про вас говорять, ну, знаєте, самі такі люди близькі для вас, що може вас так, скажімо, і образити. Давайте для кожного окремо. Близнюки, Терези, Водолії. Дуже цікаво, але сьогодні в розкладах, от, там на що у нас, на земну стихію і на водну стихію. Там, наприклад, серце в положительных енергіях і в отрицательных. Точно так же і у вас. У близнюків, наприклад, все ок, гарні новини якісь ідуть в дом, знаєте, а у Терезів, навпаки, якісь дуже неприємні новини йдуть, важкі новини йдуть в ваш дім. Левам треба бути до цього готовим. Такі, знаєте, і у водоліїв якісь, мені не подобається по здоров'ю. Зверніть увагу на своє здоров'я <clears throat> водолії на цьому тижні. От такий тиждень для вас. На все добре, па-па.